Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми, і я вирішила сьогодні вам зробити дуже коротеньку таку підказку від рун. Якась інформація, яка вам потрібна просто зараз. Не забувайте підписуватись і приходити на особисті консультації. Закінчиться якийсь період помірності, зупинки. Ви йдете в період любові до себе, розкриття почуттів. Кармічний період, кармічні стосунки. І повернення колишніх може бути, і відновлення чогось. Вам дається можливість зрозуміти, чи дійсно ви хочете щось поновлювати і починати знов. Ви від когось, від чогось відмовитесь. Просто вже все. Там вже буде крапка, тому що всі сльозоньки виплакані. Але ви пройдете якийсь радісний дуже період. І ті, хто в шлюбі, хто давно, або ви переживете цю кризу, зрозуміло, або вже ви просто зрозумієте, що ну, вам нема про що мовчати з людиною. Але все це буде дуже легко даватись і дуже швидко проходити. Тому е, будь-який супротив буде давати якісь негативні наслідки. Просто спостерігайте, станьте спостерігачем свого життя, дивіться, як поводять себе люди, і не заважайте людям помилятись.